Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Ми їли з вами, не знаю, коротше, давно тофі шоколадне. Сьогодні ми попробуємо тофі тільки білий шоколад. То був, там я дивився, лісовий горіх і шоколад. І ще з чимось. А це у нас білий е, шоколад. Попробуємо і дізнаємося, чи це буде смачніше, ніж той шоколадний, чи все-таки гірше. Я думаю, буде смачніше, бо білий шоколад я теж люблю навіть більше за, ну, за шоколад просто. Хоча за шоколад молочний, то ні, молочний більше люблю, а ніж білий. Але за такий м, простий шоколад, то білий <laughs> люблю більше. Коротше, пояснив, думаю, якось. Коротше, погнали до заставки, прореагуємо це тофі. Погнали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Є переклад. Ага, це не на нашому. Коротше, тофі, білий шоколад, лад, лад. Відкриваємо, хочеш і пробуємо. Та, let's go. Let's go, let's go, let's go. Go, go, go. Let's go, let's go, let's go. Go, go, go. Let's go, let's go, let's go. Ось таке воно. Відкриваємо. Так, починати ось тут. Пунь. Пунь. Так, ось таке. Погнали. Тут є у пасті раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять штук. Погнали. Зацінимо. Так. Чекай. А як їх вибрати? Вони вже там застили. Чекай. Зараз. Отако. Оп. Нажимаєте на кнопку. Так, ось тако. Погнали. Ммм, це теж з горіхом. Но похоже на шоколадну жувачку. Ммм, це смачніше. Це дуже смачно. Ось тако нажимаєте і там вилітає. Дуже смачно. Ммм. У мене того разу від цього зуби боліли. Тепер не болять. Це прям на дев'ять балів. Я би на цьому і десятку ставив, це дуже смачно.
Так смішно вилетіло. Поставимо десятку. Так, білий шоколад. Хай буде десять шоколад. Тут все на десять. М? А, це оцей арахіс. Вау. Все на десять. М. Тут написано п'ятнадцять штук. Дуже смачно, так. О, всередині таке класне. Ну, збоку теж. Бачите, тут додається горіх, заливається молочну, молочну штуку і додається це біле. Шоколад. Якщо будуть нові смаки ці тофі, я би обов'язково взяв, це смачно.
Це справді смачно. Останній ряд. М. Трошки в зубах застрягає. Типа як жуйка. Я не розумію, кому це може не сподобатись. Ну це просто смачно. Просто неймовірно смачно. Я, коротше, у мене схема публікування відео тепер змінилася. Я тепер кожен день не знімаю. Ну, я ще раз розказую, може розказую. Якщо розказую, ще раз розкажу. Я тепер почав п'ять відео круглого числа викладати. Круглого, типа десятого, двадцятого, двадцять першого, двадцять п'ятого, тридцятого. По п'ять відосів. І надіюся, що за певний там обсяг часу, крім між цими днями до наступного круглого числа, набереться там по пару сотень переглядів. Ну, сто з чимось переглядів, так. На кожному ролику. Подивимось, чи ця схема спрацює. Якщо не спрацює і буду вже тепер набирати десь до п'ятдесяти, ніж сто, то все-таки треба зменшити з п'яти публікування до трьох відосів у день. Е, круглих чисел, так. Е, якщо не спрацює. Якщо ще не спрацює, то тільки два ролика. Подивимось, як будуть люди хавати і це все дивитися. Так, як я хаваю.
Я би думав одну штуку лишити на YouTube Short, але не буду. У мене так зараз багато чого виходить на YouTube Short, всякі снікерси, цукерки, лайни. Тому не буду лишати, з'їдаю все на відео, як можу. Бо я лишив дупло, оце один на YouTube Short, так і дотепер не зняв YouTube Short з ним. Тому нащо знімати? Нащо лишати? Як можна з'їсти все тут. На одному великому відео. Дуже смачно, капець. Я прямо очікував, що так буде смачно. Країна Німеччина, Берлін. Ясно. Доволі дуже смачні цукерки. Остання. Прощаємося з нею. Так. Смачні штучки. Штучки смачні. Все-таки, як добре не смоктати, кусати. Хоча можете і смоктати. Якщо ви купите собі. Просто ролик затягую. Ммм, але як смоктати, більше цієї білої начинки ви чуєте. Краще чути, так. Коротше, шановні друзі, це мені сподобалось набагато ліпше, цьому я прям десятку ставлю. А тому, м-м, не пам'ятаю, скільки там уже ставив.
Можливо, тоді я ставив дев'ять балів, бо то було шоколадні. І ще плюс тоді в мене ще й зуб болів, тому я точно там десь дев'ять балів ставив. Хто знайде той відос з тофі, то подивитесь там. Е, там ще коментарі були відкриті, не то що тепер. Нічого з цим не поробиш. Ну, тому я і не знімаю кожен день через те, що ці коментарі. Я знаєте, чому почав п'ять відосів у день знімати? Так. Я думав, що якщо я буду п'ять відео за день, хоч якесь одне-два, може YouTube відкриє коментарі. YouTube то відкриває спочатку коментарі, то, а потім гоп, ну, у нас спочатку само відкриває, відкриті коментарі, потім гоп, YouTube сам закриває. То спочатку то установлення функції, установлена функція і відкрита коментарі, але потім бот YouTube хоп і закриває. Ну, у мене не вийшло все-таки п'ять відосів. Щоб хоча із п'яти відосів, хоч один-два було відкриті коментарі. Не вийшло, все закриває. Ну, закриває, значить закриває. Не знімаємо кожен день. Ем, ну, зато я продовжу п'ять відосів випускати е, у круглих числах. Е, просто аби, знаєте, через те, що я кожен день не знімаю, бо хоча б у круглих чисел по п'ять виходило все рівно. Ну, добре. На цьому все. Ось таке були тофі молочний шоколад. Дуже сподобався. Е, рекомендую, собі можете купити. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися, молодці, що додивилися. Поставте лайк. Е, всім удачі, всім гарного дня. Усім пока-пока, дружні. Бувайте. Там. Поїли супер, поїли клас. Тофі супер. Мені дуже сподобалось. Лайк цим цукеркам. Ну, молочному цьому шоколаду.